Аеродром у Півцях, як фенікс, постане з пеплу. З дві тисячі четвертого року у життя військового аеродрому прийшли такі поняття, як скорочення та занепад. Один з важливих військових об'єктів було ліквідовано. Адміністративні будівлі обікрали, злітні смуги перетворили на траси для перегонів. Та все змінилось після вторгнення Росії до Криму. Феодосійський науковий випробувальний центр, що базувався на півострові, перевезли до Чернігова. Занепале летовище віддали військовим.
Ну что вам сказать? Одним словом, с нуля все делаем.
Старе літовище нові господари реабілітують самотужки. Попри занедбаний стан об'єкту, офіцери вже навесні сподіваються запрацювати на повну силу.
Величезний потенціал радіозаводу Чернігова, який має потенціал виготовляти блоки не тільки для колісної техніки, але й виготовляти блоки для апаратури, яка зможе використовуватися в науково-випробувальних роботах.
Після відновлення аеродром прийматиме та випробовуватиме літаки Ан сімдесят, вертольоти та безпілотники. Окрім військового направлення, планують створити і цивільну авіацію. Працюють над відродженням летовища колишні службовці аеродрому. Чернігівці, що були змушені залишити військову справу в дві тисячі четвертому році, тепер добровільно повертаються на улюблену роботу.
Я обратно призвался только заради того, чтобы восстановить это все, потому что я видел, как оно было до этого.
Військові не приховують, роботи багато і грошей майже немає. Тому зараз проводять лише роботи з очищення території. Кажуть, аби відновити летовище, потрібно близько сорока мільйонів гривень. Попри відсутність фінансування, вже підготували частину злітної смуги для ремонту.
З березня місяця, ну, березень-квітень, почнемо заливку бетону і укладку. Також буде відновлена повністю дренажна система.
Допоки аеродром відновлюють, військові працюють. За час перебування в Чернігові Центром наукових випробувань було вже здійснено двадцять п'ять операцій, направлених на боротьбу з загарбницькими військами на Донбасі.